Вітаю всіх! І так, Німеччина хоче виселяти українців назад додому, на прийнятні території, щоб вони там жили. Чи дійсно це правда, що Німеччина хоче виселяти українців додому, в Україну назад? Давайте подивимося, чи дійсно це так? Так. Імператриця. По імператриці це дійсно так. І тут королева кубків. Дві жіночі енергії. Дійсно правда? Ух. Не хочуть вже, вони не хочуть. Молодець який Трамп, дивіться, стараються. Вони вже не хочуть тримати українців в себе. І намагаються зробити. О, дев'ятка жезлів, кордони. А за кордон назад. Назад. І двійка пентаклів. Тобто, я не скажу, що це будуть всі, але ті, хто себе не реалізував, живе на пособії, поїде додому. Ну, ось бачите, Верховна Жриця, руйнування, нові, я сказав, нові правила, нові закони введуть, нові вимоги. І все. Дійсно так, це правда. Це дійсно правда, тому що Німеччині набридло, що вони сидять і живуть на пособі, на оцих виплатах. І, кажемо так, що треба повертати додому людей, і щоб вони вже Україну підіймали. Робили для країни. Це ось робота нашої країни вийшла і робота партнерів. До цього докатились. Очікуємо на цю тему вже серйозні якісь від Німеччини аргументи, тому що буде.